Я е, машину мити. За п'ятнадцять євро мені помиють. Машина середня. За п'ятнадцять євро. Всередині і, і з вулиці. Ось тут миють stranieri, не знаю, чи вони добре помиють. Posso, ecco macchina mia qua. Ecco qua. Sì, questa, sì. Лишила я машину, через тридцять минут, сказав, буде готова машина. Я дуже задоволена, тому що я не замовляла сливки, які, дивіться, які сливки. Я так якби не, не, не дзвонила і наперед. Я дзвонила, номеру, так якби не, не, це, не, ну, не діє більше цей номер. Так в інтернеті мені давало. Через півгодини буде готова машина. Я дуже рада, тому що от я зразу прийшла і вони не мали другої машини. Після мене зразу приїхала машина, вони мені зроблять. Е, і так, я свою машину, на свою машину дуже мало трачу гроші. Е, взагалі, я сама завжди, я її отак прибарахлю, прибарахлю і все. У нас, як ви бачите, машини чисті, от так якби машина не є така сильно аж нова. Ну от бачите, але в нас все одно чиста. В нас дуже мало машини вимазуються, в нас нема такого дощу, зливи, ляпавки. Дуже машини тут чисті в Італії. І це, це так і є. І пізніше, наприклад, мій син дуже сильно, він тратить багато на машину. Тратив ту машину, він остатню машину, він нову-нову купив. Він як приїхав в Італію, так якби права тут взяв. І перша машина його була вживана, чорна така, ланча. Він собі вибрав з першою дівчиною. І е, тут теж миють, от пилососять, миють тут. А пізніше другу машину вже нову купив. І е, він на машину, я з ним завжди <laughs> сварилася, він завжди-завжди дуже багато тратив грошей. І натирав, і всякі гум, оті його мочалки купляв дорогі, і, і всякі ті спраї, такий, такий спрай. А у нас для машин такий спрей п'ять, шість, сім євро. Ну, мужчини то люблять. І мені це подобається з однієї сторони, що, що хлопець так гарно доглядає машину і любить свою машину. Зараз він буде другу купляти машину. Бо він вже нею наїздив, наїздив, вже переїздив всю Європу тою машиною. І, і ось так. Подивіться, які несполи. Зараз я вам покажу. А їх ніхто тут не їсть, щоб ви знали. Ніхто тут їх не їсть.
От, хто тут живе? Люди живуть, а чого ж вони їх не рвуть? А подивіться, які гарні великі. От, їх можна, деякі мають плями, але деякі можна зірвати. Оці от, я їх вже майже сама можу зараз зірвати, дістати. Ви тільки гляньте. Бачите? А вони вже перестигли. А їх ніхто, ніхто не рве. Ви тільки гляньте. Йолки-палки, які. Джада, аспета. Джада тут зі мною є. Ви тільки подивіться, бачите, ніхто їх не рве. Ніхто їх не рве. Ото є Італія така. Хай Джада розслабиться з квіточками трошки. І ой, ось так. Зараз мені почистять гарно, вона досить брудна моя машина була. Зараз мій син приїде. Е, і йому треба дати, він попросив мене на один тиждень машину, він буде, скажімо, у мене жити, у мене їсти, і буде на моїй машині спати, <laughs> буде на моїй машині їздити. І а ціле літо, вже цілий рік я ту машину отак сама як-небудь, зрозумієте, прибираю. А, а Джада їсть постійно в машині, дрібки, пісок, ми на море їздимо. Зверху тут дурниці, зверху я би могла сама прибарахлити, а от гарно пилососом таким тяжко е, мені е, попилососити, тому що я е, не маю так якби свого подвір'я, пилосос там, ну та я навіть і пилососа нормального не маю. Я колись пилосос була такий купила, е, такий, знаєте, ручний, що в хаті зарядиш, а пізніше і ти пилососиш. Я спеціально для машини купила, такий маленький ручний. В хаті зарядив, пізніше ти його можеш брати, куди ти хочеш. Він так, такий слабий, там потенція, та якби сила була така досить нормальна, але він так мало, він так погано тягнув. Я його віднесла зразу на другий день до Євроніксі, я була купила, я пам'ятаю. Дощ падає, йолки-палки. Що, Джада, ми отут сховаємося під це, це дерево. І зараз вони мені понатирають. Як зроблять, так зроблять. Але в них дуже, я в інтернеті дивилася, в них п'ять зірок. Та як вони чистять, миють, дуже добре миють. Я хотіла це сама зробити, але кажу, я не хочу просто потіти. п'ятнадцять євро це недорого. Він питається, яка, яка машина. Я кажу, середня. Середня, маленька середня. Дивіться, які несполи. Бачите, гілки вигинаються. Хтось посадив, і тут люди живуть, і ніхто не піде, не нарве. Отут з вулиці от хапають, да? Хто, хто може дістати. Ну, тут з вулиці можна рвати, тут навіть ніхто не... Джада зараз брудну з'їсть одну. Джада, тіні, Джада.
М-м-м. Смачно, смачно. Тримай ще одну, я ще одну хочу зірвати. Отам вон така сховалася, якась гарна така. М-м. М, я не знаю. Падає дощ. Падає дощ. Е, несполо, оце несполо, воно таке дерево, воно не є таке аж дуже, воно зелене цілий рік, щоб ви знали, але е, листя падає цілий рік. Там, де я жила колись на м, перше моє місце в Італії, п'ятнадцять-шістнадцять років там прожила. І ви знаєте, там я мала в саді це несполо. Я, це мій фрукт номер один. От я зразу говорю, номер один. Але він, листочки падають, постійно падають, падають, ті листочки цілий рік падають. І там треба багато замітати, а листя таке тверде, Джада мені віддає. Листя дуже тверде. І, і все. Е, одна моя підписниця, ну, надіюся, що ти підписалася, Софія. Софія мені написала про взуття. Бо ви бачили в тому відео останньому, де я викидала взуття таке, ми їздимо в гори літом в Доломіті. Ми їздимо тільки в гори в Доломіті, в Альпи, е, ці от, як вони, <laughs> італійські Альпи. Ми їздимо тільки-тільки, тільки-тільки літом, тому що я ненавижу сніг. Я просто малою, я от постільки в Україні, я того снігу стільки надивилася, набачилася, ця ляпавка під ногами. Навіть якщо і мороз є, я не хочу морозу. Я не хочу тої ляпавки під ногами, я не хочу тепло вдягатися, я не хочу, я взагалі не хочу, не хочу. Я так от пострадала, в мене отут у нас є гори теж близько. Одна годинка, і ми можемо в гори поїхати зразу, і сніг там зимою побачити. Я ж там ні одного разу не їздила. Ні одного разу я ще не їздила. Тому що просто в мене якась та травма від того, від того снігу. Як вони в Україні називаються? Ви мені написали, ви які здорові. Оця гілка така, вона така здорова. Ну, є фрукти такі здорові, без, без плямочок, без нічого. Ви тільки подивіться. Їх так легко дістати, отут чуть-чуть піднятися на пальчики, їх можна дістати. А ніхто, ніхто їх не рве. Вони нікому не потрібні. І що я хотіла сказати, дякую, Надя, що ти мені порадила оту марку таку. Я вже дивилася в інтернет, ти мені порадила черевички, е, що дуже м'які, <laughs> вигідні, що ти не жалієш, що вони гарна марка. Я подивлюся, я запам'ятала. Зараз собі випишу десь на, на, на стороні, щоб я цю марку запам'ятала.
Е, що я хочу сказати, що я вчи-, от ми тільки літом, я черевички не ношу. Та як ви знаєте, в горах є три типи взуття. Є взуття таке літнє, відкрите, де, де у вас нога, е, спереді і ззаді закрита, щоб ви не вдарилися, наприклад, в, в камінь якийсь, а по боках відкрите. Пізніше другий тип взуття такий, як я ношу, такий наполовину, типу кросовки, але вони такі, знаєте, вони і спереду захищені, ззаді захищені, і вони такі знизу так добре, вони так, як знаєте, як пос-, поставиш ногу, так як трактор. Я навіть тут літом ходила. Не літом, а я тут, як купила їх нових, я навіть на роботу бігала, бо я півгодини мені треба було йти на роботу, я так скоро-скоро йшла, і я ходила навіть на роботу. Тому що, е, в гори ми тільки їдемо один раз в рік, а щоб вони мені, знаєте, стояли цілий рік без пользи, це я так не... Хто живе в горах, тоді копілка яка. Хто живе в горах, от така копілка гарна, мені сподобалася. Хто живе в горах, то він там частіше ходить. Е, ці, як вони, китайці, що вони тільки не придумали, все мають, все мають, мама мія, що вони тільки не мають. Вони всю економію, дивіться, і такі коврики гарні, я такі один маю вдома. Все вони вміють робити, все ото день і ніч працюють. Дякую тобі, Надійка, що ти мені так гарно написала, я ту марку запам'ятала. Як я купляю для себе кросовки? Я купляю, ми їдемо як в Доломіті, там є дуже-дуже великий вибір. І я тоді, е, в мене розмір сорок перший, але спортивне взуття я ношу сорок другий. І сорок другий дуже лег-, дуже, м, я за півціни купляю. Для мене, як я вибираю таке взуття спортивне, для мене основне, щоб воно дорого коштувало. І тоді я його за півціни купляю, тому що сорок другий розмір, як остатній розмір, остатній номер дають. Деколи сорок другий – це такий номер не чоловічий, не жіночий. Деколи його, так само мій компаньйон сорок шостий має. І сорок шостий дуже рідко. І такі номера сорок шостий, сорок другий жіночий, вони взагалі-то вони є, м, знижка, під, може бути п'ятдесят, е, як повезе п'ятдесят, а якщо так, то тридцять-сорок процентів знижка. І я ось таке взуття, якщо воно є, наприклад, коштує, мені треба, щоб дорого воно коштувало, сто вісімдесят євро, мінус п'ятдесят, мінус сорок процентів, і я тоді купляю. І я тоді купляю, і, е, ось так, я за повну ціну ніколи, ніколи, тут супермеркато є, супермаркет. І я ніколи, ніколи, сказати, я ніколи, ніколи не купляю за повну ціну, щоб ви знали. Ніколи. Так, що тут є? От бачите, прошутто ді Парма, але воно с-, е, стаджонати тільки, я не знаю, шістнадцять місяців, трошки замало. Е, двадцять чотири євро за кілограм. Бачите? Ось таке м'ясо. Це вибране м'ясо, чотирнадцять, це така шинка вибрана, вона дуже цей. І ось все, що продається. Splendid, а то капсули.
Все. Оці пульпети, вони добрі, але оця імпанатура, ця, м, як вам сказати, ці сухарі зверху, вони дуже шкідливі, там дуже всього багато є, я цього ні. Оце от підходить добре. Ем, Кінг. Прошутто двадцять, воно теж якісне, дороге і смачне. І отакі детерсиві е, для пральної машини, я такі десе- дешеві не вживаю. Це дуже дешеве. Я вживаю Dash, там такі от е, самі такі якісні, якісні, якісні. Йдемо вертатися, подивимося, чи машину зробили. Дякую, дорогенькі мої, що ви мені написали. І е, е, до скорої, до скорої зустрічі. З вами була Анна зі Львова. Prendere pochino, no viso, no viso, eh? Va bene?